Анімація «Мавка. Лісова пісня» залишається лідеркою кінопрокату за весь період показів. За 5 вікендів у кіно на сеанси «Мавки» було продано понад 900 тисяч квитків, а касові збори становлять уже більше 116 мільйонів гривень, за інформацією на сайті Держкіно. Також анімаційний фільм днями вийшов у прокат у Франції та став лідером за переглядами у перший день показів. «Мавку» у Франції дивилися навіть частіше, ніж голлівудську стрічку «Шазам. Гнів богів», що одночасно вийшла у прокат. Про успіх в українському та міжнародному прокатах ми запитали в Надії Коротушки, директорки кінотеатральної дистриб'юції Film.ua.
Такого успіху там особисто я точно не очікувала. І навіть вчора, коли ми там отримали цифри за п'ятий вікенд, і це було ще 12 мільйонів за вікенд, п'ятий вікенд, це, в принципі, ну, мабуть, Аватар, здається, за п'ятий вікенд менше зібрав. Промокампанія проекту була весь цей час, поки створювалась «Мавка», да, і всі вже там думали, що це вже друга «Мавка» виходить, хтось вже її подивився, не знаю де. От. І, ну, всі великий шлях промокампанії, великий, великий шлях промоції, і на виході дуже достойний результат, який там місцями набагато, набагато кращий там великих мейджорських анімаційних релізів. Історія знята там не суто локально, без шароварщини там якоїсь чи якихось там заїжджених паттернів, а вона створювалася початково як на український ринок, так і на міжнародну аудиторію. І всі ці там наші речі традиційні українські, вони подані дуже зі смаком.
Обговорити успіх «Мавки» та розпитати про реакцію авторів на критику ми запросили продюсерку Ірину Костюк. Добрий вечір, Ірино.
Доброго дня. Доброго дня. Добрий вечір.
Вітаю вас із успіхом «Мавки» і зразу хочу поговорити стосовно французького прокату. Там анімація в прокаті називається «Королівство Наї». Отже, хто така Ная? Чиє це було рішення в зміні назви і як ви ставитеся до цієї зміни?
Ну, насправді, Франція, ми продали нашу мавку у більш ніж 80 країн, вся Європа розпродана, і Захід, і Схід, і американські території. І серед усіх 80 країн Франція єдина країна, яка вирішила її переназвати. Там у нас права придбав мейджор NBC Universal, Universal Pictures, всі знають цю компанію, саме вона катає мавку у Франції. Вони єдині, хто вирішив переназвати мавку, вони її називають Ная, Королівство Ная, як ви вірно сказали. Ми з ними довго радилися з такого приводу, їм тут було дуже важливо зробити натяк для їх аудиторії на якусь екстра магію. Ну, ми довірилися їм в тому, що вони, мабуть, свою аудиторію знають краще. Але, тим не менше, навіть в тих умовах, коли мавка називається Ная, але всі автентичні елементи в фільмі збережені.
Він дуже гарно дубльований, дуже гарно адаптований. Вони зробили прекрасну роботу адаптації нашого фільму, вклали дуже багато своїх ресурсів, своїх грошей в той гарний дубляж. Вони переспівали два саундтреки, які співає Христина Соловій і Артем Пивоваров. Оті два саундтреки, які є офіційними саундтреками нашому фільму, вони звучать французькою. Але і Даха Браха звучить українською в французькій версії. Всі автентичні костюми, візуальна картинка вся дійсно там та ж сама і лишилася. Тобто всі українські елементи, автентика вся лишилася. Більше того, якщо ви дивилися фільм, це не спойлер, але тим не менш, в самому початку фільму у нас є інтро, який в українській версії начитується Ніною Матвієнко, де найперші слова всього фільму – це «Українські стародавні ліси приховують безліч таємниць». Тобто цю фразу «українські прадавні ліси» звучить вона на всіх мовах, на які перекладений наш фільм. Тому ніхто, ніяка із країн не замінила українські ліси на якісь там ліси Амазонки або ще якісь інші ліси. Український прадавній ліс звучить всіма мовами у 80 країнах світу.
До речі, зразу ви сказали про дубляж. Хочу уточнити, що, в принципі, оригінал «Мавки» англійською мовою і продубльований для українського прокату, зокрема, був на українську. Що нам дає цей англійський оригінал і чому вирішили спочатку зробити англійську версію, а вже далі дублювати на всі мови світу, і, зокрема, на українську?
Англійський оригінал нам дає те, що ми експортували нашу українську культуру в 80 країн світу. Саме ця технологія забезпечила нам ту можливість, яку ми використали по максимуму, продали її у всі ці країни світу, тому що ти не можеш продавати, тому що англійська мова – це універсальна мова для всього світу. Для того, щоб продати її прокатникам у кожній країні світу, ти маєш показати якусь універсальну одну версію. Ти не можеш створювати безліч 20-30 версій для того, щоб показувати у кожній країні. Англійська мова є офіційною бізнес-мовою, тому саме для цих цілей, для того, щоб експортувати українську культуру якнайбільше, якнаймасштабніше, щоб масштабувати і успіх, і цю як культурну дипломатію якнайширше, мультфільм був знято англійською мовою, тобто lip-sync, який ви бачите в мультфільмі, він, ну, тобто герої всі розмовляють саме під англійську мову, і тоді у всіх адаптаціях, включаючи українську адаптацію, це вже дубляж і адаптація місцевої мови.
Так, і як ми можемо бачити, це достатньо ефективне рішення. І про набуття нових сенсів хотіла вас запитати. Головний меседж – любов і доброта перемагають, і буде мир. За останній більш ніж рік уже повномасштабного вторгнення ми нарешті, ми українці, навчилися давати відповідну відсіч агресії, якраз уже не любов'ю і добротою, а відповідну. Чи ви з командою після повномасштабного вторгнення мали сумнів щодо того, наскільки цей меседж зараз органічний для українців, чи були думки його якось адаптувати чи змінити?
Ну, дивіться, ми з командою мали сумніви протягом, мабуть, всього періоду, що ми працювали над фільмом, тому що коли ти творець, коли ти робиш якийсь контент, який викликав настільки високі очікування у всій аудиторії, це надзвичайна відповідальність, тому в тебе на кожному кроці якісь сумніви, в тебе на кожному кроці оці сумніви і переживання. Тому коли все це сталося, коли сталося вже повномасштабне вторгнення, дійсно дуже багато закладених і сенсів, і візуальних картинок набули нового значення. Ми маємо дуже багато, ми маємо, ну, всередині фільму дуже багато таких історій і сцен, які відгукуються якимись зовсім дивними сенсами у нас. Там є і те, як селяни йдуть війною на ліс, і те, коли лісовик говорить, почалась війна. Це все було ще до повномасштабного. Ви ж розумієте, що ми там сценарій писали, і всі ці фрази писалися, мабуть, років 5 тому назад, тому що сценарій це був найперше в цьому всьому процесі, і всі фрази, всі слова, це все писалося 5 років тому назад. І тому, коли ми вже закінчили мультфільм під час повномасштабного вторгнення, у нас є навіть таке відео десь в Ютубі, де ми показуємо, як наші аніматори працювали із укриттів, як наш арт-директор був і на окупованій території, але тим не менше ми зупинили наше виробництво фільму всього лише на 2 тижні, по-моєму, чи 10 днів. Ми продовжили його виробляти для того, щоб він вийшов у запланований час в прокат. І дійсно були ці переживання, що ми набули нових сенсів, але, знаєте, ті нові сенси тільки спрацювали в плюс, тому що багато хто побачив, і ми також в цьому фільмі, і захист своєї території, і те, що наскільки б ти там ніжна і лагідна не була, і наскільки б не була доброю, то <laughs> сила любові, але все одно, коли ти маєш стати на захист своєї території, ти включаєш всю ту лють, і якщо в тебе всієї тієї люті не вистачає, щоб перемогти ворога, то ти береш ще додаткову іскру люті у повелителя небуття, у того, що в скелі сидить, і з допомогою її, тієї люті праведної, ти перемагаєш.
Самовіддана.
Але все одно, дійсно, типу, в тебе в серці живе любов, і у Мавці саме люди поселили те саме відчуття, яке в неї не було від початку фільму, і тому і сила любові, і сила відповідальності за свою територію, мабуть, мали той ефект, з допомогою якого вона перемогла.
Без любові нема люті, хочеться додати. Отже, успіх успіхом, а незадоволені завжди є.
Так, да.
І незадоволені зміною образу Мавки, яку ви вже не раз коментували. Інша критика стосується сценарію, або ж, наприклад, того, що мультфільм занадто схожий на Дісней, Мавка не унікальна і що ви спізнилися. Наскільки, на вашу думку, вся ця критика конструктивна, чи берете ви якісь відгуки глядачів до уваги на майбутнє?
Дивіться, наш головний відгук, наша головна критика і найоб'єктивніші показники – це показники відвідування кінотеатрів. Це народна любов, ми це бачимо і в соцмережах, ми це бачимо по цифрах. З цифрами ніяк не поспориш. Безпрецедентна відвідуваність «Мавки», навіть коли нам наш прокатник говорить, що це якийсь феномен, ми не можемо «Мавку» порівнювати ні з чим, тому що ми би хотіли якісь там примінити, знаєте, шаблони, щоб якось прогнозувати, як будуть ходити. От вчора ми мали зум з нашим прокатником, з нашим партнером, він каже, я не можу ніякі шаблони, ніякі прогнози вам говорити, тому що «Мавка» веде себе зовсім по-іншому, ніж все інше. То, як ходять на «Мавку», і то, як на «Мавку» навіть є цей феномен, де на «Мавку» ходять по два і по три рази. Тобто вже п'ятий тиждень прокату, це не місяць, це вже більше місяця. І люди все йдуть і йдуть, і зали заповнені, і не зменшується кількість показів. Ми досі лідер прокату. Це він каже, що щось у вас в тій мавці, щось в ДНК, от прям цитую, в ДНК у вашій мавці щось таке лежить, що люди і народна любов не згасає, і вони ходять, у нас дійсно феномен такий, що по два, по три рази повторних приходів в кіно. Більше того, в кіно ходить не два покоління, як завжди на сімейні фільми, там батьки і діти, приводять бабусі, дідусів. У нас взагалі стільки відгуків і стільки фотографій з соцмереж, де прям бабусі з сіл, вони везуть бабусі сіл і дідусів подивитися «Мавку». Тобто це вже стало якимось таким феноменом, і це для мене головний показник. Звичайно, ми знаємо, що у нас український національний спорт кинути якусь, не буду казати що, в творців.
Так, але бувають якісь справді конструктивні речі, може, ви їх собі десь складаєте все ж?
Єдине, знаєте, так, ми, звичайно, читаємо, ми там враховуємо і критику, але дійсно конструктивну критику, не просто, щоб там висосати із пальця якісь звинувачення в чомусь. Багато, знаєте, те, що є там якісь, я звертаю увагу тільки на те, що там на тренди, тобто якщо є коментар, який повторюється кілька разів, то ми звертаємо на нього увагу і самі там щось аналізуємо.
А наприклад.
Декілька разів, але, знаєте, наприклад, я вам скажу так, це поверхнева історія, де ми не раз чули, де ж там та Леся Українка і де ж там, типу, що заявляли, що Леся Українка там взагалі немає. Ніколи, ні разу, хто б що б не критикував, ми з самого початку, з 2015 року, коли почалась робота над «Мавкою», ми ніколи не заявляли, що це екранізація лісової пісні Лесі Українки. Це не екранізація. І ще раз хочу на цьому наголосити, що екранізація – це одне, а за мотивами – це зовсім інше. У нас мультфільм за мотивами лісової пісні Лесі Українки, а також на образах української міфології. Міфологія, ви знаєте, що мавка в міфології українській – це Взагалі інший персонаж. Це такий навіть темнуватий образ. Ну, там українська міфологія — це, в принципі, завжди така, вона двохстороння, там завжди є дві сторони. Тобто вони неоднозначно погані чи хороші, це завжди така дуальна історія. І Леся Українка створила якийсь свій сюжет. Вона взяла оригінальний образ Мавки з міфології і його змінила. І туди і створила свій сюжет. Ми зробили щось зовсім третє. Ну, тобто ми черпали своє натхнення із міфології і частково з Лесі Українки, але це ні в якому разі не можна сказати, що це екранізація Лесі Українки, і це також не можна в ніякому разі сказати, що це персонаж, який відповідає на 100% міфології. Це збірний образ, це наші і домисли наших художників, і наших сценаристів, і всієї творчої команди. Там у нас є котожабик, жабокиць, <laughs> який взагалі не має відношення ні до міфології, ні до Лесі Українки.
Так.
Це єдиний вигаданий персонаж, він спрацював чудово для дитячої аудиторії.
Так. Так, і ви з самого початку заявляли, що це справді за мотивами, я це добре пам'ятаю.
Тому
І, до речі, до слова, за мотивами варто згадати попередню повнометражну анімацію «Викрадена принцеса Руслана і Людмила». Це було теж за мотивами казки Пушкіна. Цей анімаційний фільм вийшов 2018 року, і теж досі він серед лідерів українського прокату. Але тоді був прокат і в Росії, і навіть у Криму, як нам нагадує Детектор медіа. Справедливо буде сказати, що тоді це не викликало такого широкого суспільного осуду, якби це було, наприклад, зараз. А як ви самі ставитеся до цього, так би мовити, темного минулого вашого продукту?
це не темне минуле нашого продукту. Те, що зробили в Криму пірати-прокатники, ми до цього не маємо ніякого відношення. І до сих пір Детектор медіа має звичку трошки подати це в тому світі, як їм це подобається, але до прокату в Криму ми не маємо ніякого відношення, тому це все домисли, я б сказала.
Так, а щодо прокату в Росії?
Прокат Росії ми також до нього ніякого відношення не маємо.
Угу. Зрозуміло. Ну і я загалом тут до слова, продовжуючи тему, хочу згадати, що ви насправді це вже багато разів проговорювали, але після повномасштабного вторгнення у нас, в принципі, суспільний настрій дуже сильно змінилися, тому ми зараз маємо наново переосмислювати якісь речі і проговорювати їх ще раз. У Film.ua Group суперечлива репутація. З одного боку, ця група компаній створює грандіозні для України проекти зі світлими мотивами, той же «Спадок», «Борщ», «Поводир», а з іншого боку ще...
Владислава, Захар Беркут і дуже багато інших.
Так, а з іншого боку, давно, в 2015-му, коли в Україні заборонили російські серіали, Film.ua та Star Media відкрито заявляли, що ви будете продовжувати виготовляти серіали за російські гроші, бо інакше індустрія не виживе. Озираючись зараз назад і маючи вже сучасний досвід, чи можна було тоді прийняти інше індустрійне рішення, на вашу думку?
Індустрійне рішення було прийнято, ми не маємо ніякого відношення до Star Media. Star Media, будь ласка, питайте в них це напряму. Star Media тепер називається...
Це була спільна заява і Film.ua, і Star Media.
Не знаю такої заяви, не бачила. Якщо ви покажете ці якісь скріни і якась заява, взагалі, в принципі, я продюсер «Мавки». Те, що зараз ви задаєте провокаційні питання, які стосуються всього Film.ua, я не маю повноважень відповідати за весь Film.ua.
Ні, вибачте, це зовсім жодним чином не провокація, це важливі речі, які мають звучати зараз в суспільстві про переосмислення, про висновки на майбутнє. Це повномасштабне вторгнення спричиняє ці дискусії, це жодним чином не напад. Але якщо вам є що відповісти з цього приводу, будь ласка.
Знову ж таки, у нас в Film.ua це велика корпорація. В будь-якій корпоративній структурі є свої правила, є відповідальність за свої, за відповідальність в межах своїх. То я відповідальна за такий продукт, як «Мавка. Лісова пісня», і за ті продукти, продюсером яких я є. Відповідати за політику всієї компанії ви маєте спитати ці питання до нашого CEO, до наших акціонерів. В мене є своя думка, звичайно, в мене є своя позиція, в мене ця позиція відповідає нашим корпоративним правилам, корпоративній соціальній відповідальності, де я не знаю таких заяв про те, що ми все одно будемо виробляти за російські гроші. Я продюсер конкретних серіалів, за кожен серіал я можу відповісти, за кожну свою роботу я можу відповісти, але в рамках своєї відповідальності. Тому якщо ваші питання стосуються глобальної соціального напрямку, то, мабуть, треба робити окреме інтерв'ю, де нашим і акціонерам, і CEO є що відповісти, я впевнена.
Так, ми з цього приводу обов'язково до них звернемося. Пропоную повернутися до «Мавки». Арт-директор і головний художник Крістіан Коскінін нещодавно в інтерв'ю на The Village розповідав, що матеріалу насправді настільки багато, що не все вмістилося в повнометражній версії. І він припустив, що це можна буде використати чи для серіалу, чи приквелу, сіквелу. Я знаю, що ви готуєте шоу, чи плануєте ви з цього приводу вже щось конкретне?
Саме дуже гарне запитання, дякую за нього, тому що з самого початку, якщо ви пам'ятаєте наші заяви про Мавку і наші плани, це завжди було про те, що ми будемо розвивати всесвіт Мавки. І саме в цьому направленні ми рухаємося дуже активно. Ви бачите, скільки у нас там з ліцензованих товарів, ліцензованих спейсів, де у нас там є і кафе, і супермаркети, і багато мерчу, який ми відпускаємо під брендом Мавки. І це шоу, стейдж-шоу, танцювальне шоу, яке буде, ми сьогодні анонсували його вихід. Це буде тур 20 містами України.
який почнеться у травні. Тобто «Мавка» виходить за межі екрану, і це такий, знаєте, це такий мультиплатформений крос-медійний бренд, який, мені здається, не має ніяких, в принципі, аналогів в Україні. Також потім буде гастролі Європою у «Мавки шоу». І дійсно ми після того, як ми, навіть ми чекали ж результатів «Мавки» і в Україні, і за кордоном, для того, щоб визначити нашу стратегію надалі. І дійсно, в наших планах, які ми буквально, мабуть, я вам першим про це говорю, була стратегічна зустріч в рамках Анімаграду, що ж робити далі і що розвивати. Ми дійсно починаємо працювати над сіквелом «Мавка 2». <laughs> Вчора була творча зустріч, де ми придумали чудовий концепт. Звичайно, що я вам не розкажу, тому що ми за мотивами це продовження, це сіквел до «Мавки».
За мотивами чого?
Тобто сіквел «Мавка 2» – це сіквел, повнометражний художній фільм. І ми паралельно починаємо з зарубіжними партнерами, які виявили великий інтерес, зокрема французька територія, до розвитку бренду в направленні серіалу. Тому і над серіалом, і над сіквелом повнометражним ведеться робота, і навіть ведеться робота над нашим таким найпершим планом, який у нас був, тому що коли ми створювали Анімаград і працювали над принцесою викраденою, а потім і над Мавкою, у нас такі вже якось, ну, не те, що стихійно, але так вийшло, що наша лінійка повнометражних фільмів будується на сильних унікальних образах жіночих персонажів або з міфологічним, або з культурним бекграундом. Тобто це була Міла принцеса Київська у «Викраденій принцесі», потім це Мавка душа лісу із лісової пісні та з української міфології. Третій фільм, який у нас в розробці, який, я також сподіваюся, світ побачить, але, <laughs> судячи з досвіду, не скоро, це Роксолана. Ми працюємо над анімаційною версією, над казковою версією, я би сказала, історія Роксолани, чому і що її спонукало, і що їй допомогло стати тою жінкою з як powerful woman, <laughs> тому що ми там завжди пічемо це спочатку на міжнародній аудиторії, тому в мене чомусь тільки поняття англійською мовою в голові, не можу це зараз так швидко перекласти на українську. Що зробило її тою потужною жінкою, яка змогла правити Османською імперією наряду з отаманом? І ми придумали таку казкову версію всьому цьому, що надію, буде втілено.
Закладаємо кредит очікування років на 5-7, а там вийде
Чекайте, не треба.
скоріше, то буде добре. Спасибі вам величезне за вашу роботу і за цю розмову. Я спілкувалася з Іриною Костюк, співпродюсеркою анімаційного фільму «Мавка», про його успіх у прокаті та реакцію на критику глядачів та оглядачів.